Апостол Яків вчить нас про віру і про діла віри. І ось що він пише. Так само і віра. Коли немає діл, то вона мертва сама по собі. Але скаже хто-небудь: ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені віру твою без діл твоїх, а я покажу тобі мою віру ділами моїми. Ти віруєш, що Бог один? Добре робиш. Демони також вірують і тремтять. Бо як тіло мертве без духа, так і віра без діл мертва.
Біблія вчить, що біси вірують і тремтять перед Богом, але життя і діла їх не змінюються. Тому Біблія називає таку віру бісівською, негрунтовною, мертвою.
А Божою вірою є повна довіра Слову Божому і втілення Його в своє життя. Ця віра найправильніше. Тому питання, яка ж віра правильна, слід розглядати тільки через Слово Боже, тому що віра від слухання, від слухання Слова Божого.
Заходьте за посиланням в описі і дізнавайтеся більше. Нехай Господь поблагословить вас.